Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І ви знаєте, мені тяжко зараз починати робити. Декілька днів мене не було, хочу вибачитись. І ви перші, кому я роблю розклад, тому ви перші. Ось, трошечки ще не дуже себе добре почуваю, намагаюсь, ось, але подивимося. Це перший розклад. Якщо вийде, то все буде сьогодні добре. Якщо ні, то ні. Подивимося. І в нас, мої дорогенькі, я спробую три варіанти зробити. Ось, для вас, мої дорогенькі. Сподіваюсь, у вас все добре, ви живі, ви здорові. І ми поїхали. Карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Ви знаєте, <laughs> тут в першу чергу, вибачайте, ГГ, але ну тут вже по самій карті видно, що це може бути і головна біль, і мігрень, і якісь проблеми, які дійсно у вас не йдуть вам з голови, якась справа, яка вас пригнічує, яка не дає вам спокою. Це дійсно, знаєте, якесь залякування інших людей, якоїсь ситуації. Це, можливо, і крутитися в голові, і тиск підніматися. Тут будьте обережні зі здоров'ям сьогодні. Дійсно, можуть бути справжні проблеми зі здоров'ям сьогодні. Тому зверніть на це увагу. Саме сьогодні. <clears throat> Вибачайте. Карта номер 2. Підвішаний, повішаний, підвішаний. Дивіться, тут в залежності, яка у вас ситуація. Глухий кут може бути. Ви не знаєте звідси виходу, ви заплутались. Ви, як би це сказати, наразі не бачите абсолютно ні просвіту, ні виходу. Ця карта взагалі-то говорить перечекати цей час. Взяти час, подумати, відкладіть усі інші справи, якщо ви бачите, що ви зайшли і ну нікуди. Це, як знаєте, стіна перед вами. Ось. Подумайте, як ви сюди залізли в таку передряху, можемо так сказати. Хтось з вас, можливо, втомився, хтось вас прийняв погане рішення. Ось, ну, поганих рішень теж не буває, тому, можливо, просто ви дійсно втомилися.
Якось так. Просто подумайте. Подумайте над цим питанням і дайте час. Не спішіть, нічого не намагайтесь щось зробити, тому що з цієї ситуації просто так не вийдеш. Як то кажуть, всьому свій час. Карта номер 3. Двієчка монет. От відверто скажу тільки, що ця карта була для німецьких телеглядачів, вірніше, глядачів і слухачів. І ви знаєте, людина тут намагається, можливо, втримати ситуацію. І я трошечки поясню. Бачите, хтось дує вверх, хтось дує вниз, ось іде сюди. А ви намагаєтеся втримати цю позицію. Бурхливе у нас море. Ось, нестабільна ситуація, штормить, можна сказати. Це може бути і у фінансах, це може бути і взагалі емоційний стан у людини. Людина розізлилася і стає неврівноважною. Мої дорогенькі, дуже важливо в цей момент намагатися стати врівноваженим, тобто відійти від цих проблем, не, ну як сказати, не давати себе вибити з колії, розумієте? Хтось сказав яке слово, тому що вітер – це теж слово. Вітер – це, скажімо так, хтось якесь слово сказав, хтось друге сказав, і ви вже не в рівновазі, розумієте? Тут важливо не звертати увагу на тих людей, які вас дійсно з рівноваги виводять, і, в принципі, не намагайтеся, що ви втримаєте ситуацію, розслабтеся. Найкраще це розслабитися, тому що людина чим більше починає напрягатися, туди ще гірше скаче туди-сюди. Тому розслабтесь і емоційне, слідкуйте за своїм емоційним станом. Ну і в когось можуть бути просто початися якісь переміни. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!